Я до вас сьогодні з дуже красивою в оформленні, смачною повітряною випічкою. А головне, за рецептом приготування цього тіста виходять найсмачніші та найпухкіші пампухи. Рецепт універсальний, а видів випічки скільки дозволить фантазія. Залишайтесь з кухні як релакс і отримаєте до вашої скарбнички ще один рецепт смачної дріжджової випічки. Молоко, яйце, масло мають бути кімнатної температури. Змішуємо молоко з дріжджами, додаємо дві столові ложки цукру, яйце та злегка перемішуємо, аби розчинився цукор. З усієї кількості відваженого борошна до опари даємо три столові ложки, перемішуємо та залишаємо на деякий час, аби запрацювали дріжджі. Через двадцять хвилин опара готова. І тепер поступово вимішуємо тісто, додаючи борошно, ваніль, сіль та м'яке масло. Вливаємо дві чайні ложки олії. Замішувати потрібно доти, доки тісто не почне відставати від стінок посуду або ж від руки. До речі, дві столові ложки борошна залишіть для формування готових виробів. За час підростання тіста один раз його обімніть, це додатково збагатить його киснем. Тепер готуємо начинку. До слова, за таким принципом я випікаю вірменську кяту. Рецепт даю в посиланні, кому цікаво, подивіться. А тут я урізноманітнюю формування та збагачую смак вишнею. Вишню можна взяти як консервовану, так і заморожену, лише потрібно добре відцідити або відтиснути сік. Ось ми цукор, борошно та масло перетворили в крихту. Це і буде начинкою до тіста. Тісто викладаємо на підпилений борошном стіл та складаємо кілька разів вдвоє.
З цієї порції тіста я сформувала шість булочок квітів. Рівно стільки в мене вмістилося на форму з розрахунку на те, що вироби збільшаться. А з того, що залишилося, я приготувала пампухи з полуничним джемом. Далі все як на відео. Пелюсток робила довільну кількість і розвертати їх потрібно так, аби виднілася начинка. Переносимо їх на форму для випікання. Колобочки з начинкою розкачуємо легко, обережно, аби тісто не прорвалося. В кожну пелюстку вкладаю вишеньку. Змащуємо яйцем та в центр трохи насипаємо штрейзеля, орієнтовно одну чайну ложку. Ось наші пампухи вже готові. Залишаємо все трохи підійти та будемо випікати і будемо смажити на розігрітій олії пампухи.
Готову випічку щедро посипала пудрою і можна насолоджуватися разом з YouTube каналом Кухня як Релакс. Випікайте на здоров'я та діліться враженнями в коментарях. З нетерпінням чекатиму на ваші відповіді, вподобання, на ваші враження. Міцного здоров'я вам та мирного неба!